Всім привіт! Я записую це відео більше для себе, чим для когось, але сподіваюся, вам також стане в нагоді. Часто таке буває, ну не часто, але буває, що виключили світло, чи проходив якийсь ремонт, чи була якась аварія, і у вас просто вимкнулося на декілька секунд світло, і годинники на духовій шафі і мікрохвильовій печі вже показують неправильний час. От, і тому, щоб кожен раз не шукати таке, не робити такий от квест, шукати цю документацію, зазвичай вона там десь схована, може навіть вже викинута. І тому я хочу показати, як це зробити, щоб я сам це робив. Так, для Whirpool духової шафи ви от потримали таку кнопочку, як годинничок. Після чого у вас починає мигати години. Ви крутите цей рычажок, нажимаєте ОК, потім хвилини налаштовуєте так же само, нажимаєте ОК. На мікрохвильовій печі ви тримаєте квадратик. І тут, як на старому годиннику, просто тут вверх-вниз ставите години і нажимаєте Play, цей старт. От. І так же само тут налаштовуєте хвилини. І так же само нажимаєте кнопочку типу Play Start. І все готово. Сподіваюся, вам буде в нагоді, бо мені точно буде.